Друзі, привіт! 15 травня. Стамбул, переговори Україна, Росія за посередництва США, до яких прикута увага всього світу. Це мають бути перші публічні перемовини відтоді, як Москва висунула Києву низку неприйнятних вимог під час зустрічі навесні 22-го, у перші місяці повномасштабного вторгнення. Чого очікувати, друзі? Хто приїхав на переговори і які реальні результати можливі? Коротко в цьому відео, додивіться його до кінця. Інтрига, хто саме приїхав домовлятися, трималася до останнього. Зеленський одразу підвищив ставки обіцянкою, що сам буде в Туреччині особисто і закликом робити те саме і Путіну. Не боятися зустрічі віч-на-віч. Однак Кремль не поспішав озвучувати склад делегації. Зеленський взагалі хотів скасувати ці переговори, і деталі вже за хвилину, підпишіться на нас. Довго тримав усіх у напрузі і Дональд Трамп, натякаючи, що він то приїде, то не приїде. Якраз зараз перебуває неподалік, відвідуючи країни Близького Сходу. Вночі напередодні переговорів, коли Зеленський вже був у дорозі до Туреччини, росіяни нарешті оголосили склад делегації. Путін вирішив не їхати. Далі поговоримо про те, хто буде від російської делегації і чому ці персонажі, м'яко кажучи, стрьомні. Замість себе Путін відправив свого помічника Володимира Мединського, а також заступника міністра оборони Олександра Фоміна, ну і ще двох чиновників. І Фомін, і Мединський брали участь в попередніх стамбульських переговорах у 2022 році. Рішення Росії відправити до Стамбула Мединського свідчить про її прагнення вести переговори в дусі 22-го року. Про це пише The Guardian. Видання підкреслює, що Кремль не відправив у Туреччину своїх двох найвищих дипломатів Ушакова та Лаврова, як обіцяв напередодні. Вони брали участь у численних переговорах на рівні зі США. Дізнавшись, що в Стамбулі не буде Путіна, Трамп теж вирішив не їхати. Пише Reuters. Це одразу понизило рівень цих перемовин. Однак вранці з'явилася інформація, цитую, Трамп може поїхати до Туреччини в п'ятницю на переговори між Україною та Росією, якщо це буде доречно. Тож можна сказати, що американський президент ще вагається.
Раніше Зеленський заявляв, що в Стамбулі має намір зустрічатися лише з Путіним і навіть хотів скасувати переговори, однак США та ЄС його відмовили. За даними Вашингтон Пост, Зеленський хотів заборонити своїм помічникам зустрічатися із російськими чиновниками в Туреччині 15 травня, розчарувавшись в потенційних перемовинах. Що означає той склад делегації, який відправила Росія, і про які наміри Путіна це може свідчити, друзі? Аналізуємо далі. Інститут вивчення війни пише, що росіяни симулюють переговори, хочуть капітуляцію України, мовляв, у Туреччині росіяни наполягають на стамбульських протоколах 22-го року, ну там коротко капітуляція. Звертають увагу вони на заяву посла Росії з особливих доручень, колишнього окупаційного чиновника Родіона Мирошника, про те, що проект стамбульських протоколів від квітня 22-го нібито може стати основою угоди про припинення війни між Росією та Україною. Якщо ж переговори таки відбудуться, це буде перша зустріч за одним столом української та російської делегацій від весни 22-го року. Спроби домовитися про мир у Стамбулі 3 роки тому, у березні 22-го, нагадаю вам, закінчилися нічим. Протиріччя, з якими сторони підходять до переговорів, величезні. Для України основна вимога – це повне припинення вогню. У Кремлі напередодні зустрічі говорили, що у порядку денному Туреччині будуть лише першопричини конфлікту в Україні. Однак переговори, які велися в перші тижні після вторгнення російського, в Україні вважають нічим іншим, як обговорення висунутих Росією умов капітуляції Києва. Зокрема, Росія в Стамбулі 22-го вимагала обмеження озброєнь української армії і добровольну відмову Києва від будь-якої співпраці із Заходом. Зустріч президента Зеленського із президентом Туреччини Ердоганом в Анкарі відбудеться близько 13-ї, свідчить графік Ердогана. Про перипетії її ви можете слідкувати на наших ресурсах у WhatsApp і Телеграмі. Підпишіться, Соколова, там ми пишемо про все основне, щоб ви були в курсі. Напередодні голова української МЗС Андрій Сибіга провів зустріч із державним секретарем США Марком Рубіо і сенатором Ліндсі Гремом у Туреччині. Сибіга пояснив, що на цій зустрічі якби намагався донести бачення Зеленського щодо мирних зусиль і скоординувати позиції протягом критично важливого тижня. Чи вдалося? Побачимо. Цікавий ще один персонаж, який відвідає Стамбул у складі російської делегації, друзі.
От для розуміння. Начальник ГРУ Костюков. Хто він? Він перебуває під санкціями США, ЄС, Великобританії та інших країн через його передбачувану причетність до низки резонансних подій. Друге про цього персонажа: ймовірно, був залучений до втручання у вибори в США 2016 року. Клас. Його ім'я пов'язують із отруєнням Сергія та Юлії Скрипалів у Солсбері 2018-го. Костюкова також підозрюють у координації кібератак на німецький Бундестаг у 2015-му. За даними джерел, він міг брати участь у спробі перевороту в Чорногорії в 2016 році. Окрім того, його пов'язують із плануванням анексії Криму та ескалації війни на Донбасі 2014 року. Ось таке російське представництво на переговорах. Друзі, коротко мій висновок. Ну, подивіться глобально. Є дві сторони. Одна хоче припинення вогню, ceasefire, якомога довше, а бажано почати з 30 днів. Друга каже: ні-ні-ні, ми хочемо, щоб ви були без зброї, а щоб ви відмовились від своєї території, і щоб Захід вам нічого не постачав в майбутньому, в принципі. <laughs> Хто тут хоче миру і чим це може закінчитися? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте. Ми слідкуємо за всім на наших ресурсах. І увага, друзі, важлива інформація. Підпишіться на наш новий канал «База». В описі буде лінк. Дякую, що нам допомагаєте.